Вітаю! До вашої уваги випуск місцевих новин на телеканалі «Сфера». Головні події регіону у сюжетах наших журналістів. Яким був вівторок, 23 липня у Рівному та області, дивіться далі. У студії ведучий Микола Брижицький. Дві страшні звістки отримала Млинівська громада. Війна забрала життя 31-річного молодшого сержанта Івана Мосійчука. Захисник загинув 21 липня від поранень внаслідок ураження дроном на Луганщині. А 22 липня на Бахмутському напрямку загинув мешканець села Пугачівка Володимир Лобоцький, 1969 року народження. Вічна пам'ять героям та співчуття рідним. У селі Городок неподалік Рівного від вибуху гранати загинув чоловік. Правоохоронці проводять досудове розслідування за фактом самогубства. Інцидент трапився напередодні ввечері. До поліції повідомила донька загиблого. Слідчі на місці встановили, що 60-річний чоловік покінчив життям, підірвавши гранату Ф1. Вибухотехніки вилучили металеві уламки та скерували їх на експертизу. Деталі трагедії та походження боєприпасу встановлюють слідчі. У Рівненському районі внаслідок ДТП загинув водій скутера. Учора, 22 липня, близько 9 вечора у селі Загороща 50-річний місцевий житель, кермувальник мопеда, рухаючись польовою дорогою, впав з транспортного засобу, внаслідок чого отримав травми несумісні із життям і помер на місці. Відомо, що водій не мав посвідчення, був без мотошолома та керував незареєстрованим скутером. За фактом порушення ПДР розпочато досудове розслідування. Поки ще працюють. У Рівненському обласному волонтерському штабі розповіли про скрутне становище центру. Що далі чекає волонтерів та як функціонує штаб зараз, розкажуть наші журналісти.
Рівненський обласний волонтерський штаб – місце, де ще з початку повномасштабного вторгнення небайдужі люди допомагали військовим, переселенцям та місцевим жителям. На сьогоднішній день центр сам переживає не найкращі часи, так розповідає координаторка волонтерського штабу Наталія Ханенко.
Ну, наразі штаб у нас і працює, тому що люди до нас приходять, мають змогу отримати хліб, одяг, взуття. Нещодавно було, що дитяче харчування мами отримували, і тому штаб у нас ще працює з 11 до часу. Ми скоротили, правда, години, але працює.
У волонтерському штабі продовжують плести необхідні для військових маскувальні сітки. Наталія Ханенко просить усіх небайдужих долучатися, адже робочих рук не вистачає.
Велика гостра потреба, звичайно, в розхідних матеріалах саме для маскувальних сіток. Тому, користуючись нагодою, хочу попросити долучатися, ну, не фінансово, це можна просто купити основу для маскувальної сітки або сам спанбонд, це тобто той матеріал, з якої плететься сама сітка. Але, на жаль, у нас війна продовжується, вона не закінчилась, тому ми не маємо права втомлюватись. Ми повинні зараз, як ніхто, об'єднуватись.
Як кажуть працівники штабу, допомоги стало менше, але люди все ще підтримують центр, приносячи одяг та необхідні речі для малечі, дорослих та військових. Місцевий хлібзавод кожен день привозить благодійні партії хлібу, який можна безкоштовно отримати на пункті видачі.
З перших днів допомагали і ще продовжують допомагати людям. Ну і за хлібом щодня від 50 людей приходить до нас. Ну, от зараз школа буде, то потрібно такі, як канцелярське приладдя і все, що стосується школи, рюкзаки, за це питають вже постійно. Ну і якщо там памперси, це теж те, що необхідно постійно і що зараз, ну, майже ніхто не видає.
Рівненський обласний волонтерський штаб продовжує працювати і допомагати військовим та цивільним попри усі проблеми. Як кажуть у центрі, допомогти можуть усі, і люди повинні не забувати, що в країні триває війна. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині чоловіка вбило струмом. Про нещасний випадок у своєму звіті повідомило Міністерство енергетики. На території області під час розвантаження щебеню кузов автомобіля наблизився до повітряної лінії на недопустиму відстань. Як наслідок, чоловік, що перебував біля автівки, був смертельно вражений електричним струмом. Рятувальники ліквідували загоряння автомобіля у Сарненському районі. Учора о 20:40 пожежники отримали повідомлення про пожежу у Дубровиці. Вогнеборці, які прибули на місце виклику, побачили, що горить кросовер. Внаслідок пожежі автівку було знищено, жертв та постраждалих немає. Причина та збитки встановлюються. Рятувальникам Рівненщини представили нового очільника ДСНС області. Ним став полковник служби цивільного захисту Володимир Захарчук. Заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Володимир Захарчук представив особовому складу нового керівника та побажав і надалі розвивати один з найбільш боєздатних рятувальних гарнізонів держави.
Військовий з Рівного розширив власний бізнес за грантові кошти. Олексій Сніцаренко боронив Україну з 2014 по 2019. 5 років тому почав власну справу, відкрив СТО. Як розвиває свій бізнес ветеран, журналісти «Сфери» розкажуть у наступному сюжеті.
Ветерани Рівненської області все частіше беруть участь у програмі грантів для ветеранів та членів їх сімей урядового проєкту «Є робота». Такою можливістю скористався Олексій Сніцаренко, який боронив нашу країну у 2014-2019 роках.
Я служив з 2009 по 2019 рік, з 9 по 14 навчався в військовому навчальному закладі, з 14 по 19 проходив військову службу і з 17 по 19 рік працював на Донецькому напрямку.
На час, коли звільнявся зі служби, матеріальне забезпечення військових було недостатнє, каже чоловік, тож вирішив зайнятися власною справою – СТО. Починав з маленького гаража, далі бізнес розвивали.
Я починав роботу взагалі з ремонту електроніки. І просто свої навики я вирішив застосувати саме в цій сфері, тому оскільки машин багато, вони ламаються і завжди буде робота. А такий профіль, як в мене, що стосується точної електронної роботи, ну, її виконують небагато людей.
У 2022-му чоловік знову одягнув військову форму і став на захист батьківщини. Каже, інакше не міг. А вже під час другого звільнення з військової служби почав писати грант для розвитку власного бізнесу.
В кінці другої каденції своєї службової вирішив написати грант, оскільки треба було займатися також своєю справою. Починав писати грант я орієнтовно в червні місяці минулого року. Зайшов в центр зайнятості, мені розказав товариш про цю програму. Склали бізнес-план відповідно до вимог центру зайнятості, пройшли співбесіду, всі перевірки, в принципі, отримали грант. Процедура дуже проста, дуже швидка, легка.
За грантовою програмою чоловік отримав від держави 250 тисяч гривень. Це дозволило купити нове обладнання, розширити бізнес і створити додаткове робоче місце. Окрім цього, СТО на волонтерських засадах допомагає військовим ремонтувати автівки.
Це ми купляли за грантові кошти автомобільний програматор, який дозволяє вичитувати програмне забезпечення з блоків керування двигуна і блоків управління коробок передач автоматичних. З таким чином можна додавати компоненти, прибирати компоненти з автомобіля, можна підвищувати потужність, міняти витрату палива, збільшувати потужність, зменшувати потужність автомобіля.
Впродовж минулого та цього року 39 людей з тих, які скористалися програмою грантів для ветеранів та членів їх сімей, отримали позитивну відповідь. Профінансовано понад 12 мільйонів гривень і очікується створення 53 робочих місць. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жительку Рівненського району ошукали аферисти. До 72-річної мешканки села Витків зателефонувала невідома, яка представилася поліцейською. Жінка повідомила, що її донька побила дитину і наразі дає показання. Вирішити це питання коштує 105 тисяч гривень. У пенсіонерки таких коштів не було, тож зловмисниця погодилась на будь-яку суму. Жінка поїхала до Гощі, де перерахувала невідомій 10 тисяч гривень. Протягом всього часу псевдополіцейська тримала її на зв'язку, а після переказу наполягла на знищенні квитанцій. Через годину шахрайка з'явилася знову і повідомила, що цих грошей недостатньо. Пенсіонерка переказала ще 40 тисяч гривень. Вже увечері, коли донька прийшла додому, з'ясувала, що жінку ошукали. Відкрито кримінальне провадження. У Рівному нетверезий водій спричинив ДТП. Патрульні на місці з'ясували, що кермувальник автомобіля «Лінкольн» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та в'їхав в автівку «Рено». Під час спілкування з водієм «Лінкольна» правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. 41-річний чоловік погодився пройти огляд за допомогою алкотестера. Результат виявився позитивним – більше 2 проміле. На водія склали 3 адмінматеріали, чоловіка відсторонили від керування, а автомобіль евакуювали на арешт майданчик. На Дубенщині посеред дороги спав чоловік. Патрульна поліція приблизно о 2-й годині ночі виявила молодика, який заснув на проїжджій частині у навушниках. Правоохоронці розбудили 21-річного хлопця і відвели його з дороги, провівши профілактичну бесіду. Також на громадянина було винесено постанову про порушення правил дорожнього руху пішоходами. Рівненський обласний краєзнавчий музей став майданчиком для незвичайної виставки маски віддзеркалення. Переселенка Світлана Лабза із Бахмута продовжує займатися улюбленою справою та надихає на творчість оточуючих. В чому особливість масок та який глибинний сенс вони несуть, дізнавались наші журналісти.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття незвичайної виставки під назвою «Маски віддзеркалення», організаторкою якої є Світлана Лабза, переселенка зі сходу України, тимчасово окупованого нині міста Бахмут. Представлена експозиція масок є нетиповою, розповіли у музеї, тому привернула увагу не лише мистецтвознавців, а й мешканців міста.
Маски як явище, як вибір для нашого регіону – це рідкість, це не типово. Перше, це нове, цікаве, і в нас такого не було, ну, відверто кажучи. А по-друге, ми дуже активно співпрацюємо зараз з людьми, які приїхали в Рівне зі сходу країни. Ми завжди відкриті до співпраці саме з людьми, які за рахунок терапії, за рахунок мистецтва Вони хочуть, ну, принаймні продовжувати своє нормальне життя, наскільки це можливо.
Світлана Лабза після початку російсько-української війни змушена була переїхати із Бахмута. Зараз майстриня мешкає у Рівному та, попри складні обставини, продовжує займатися творчістю з дітьми та дорослими. Таким нетиповим для нашого регіону видом мистецтва Світлана займається вже понад 18 років. Вперше красу масок жінка пізнала, подорожуючи Італією, і таку ж технологію вирішила запустити в Україні. В цьому напрямку спочатку креативила сама, згодом з'явилися учні.
Уже лет 18.
Уже років 18. Спочатку сама пробувала, а потім у мене учні з'явились.
Сначала сама пробовала, потом у меня учні появились. Родина масок – це Италия.
Батьківщина масок – це Італія, ну а так як люди подорожувати стали по всьому світу, вони побачили, в тому числі і я побачила цю красу, і вирішила нашим українським людям дати можливість до цієї краси доторкнутись.
Ну а так как мандрувати люди стали по всему миру, вони увидели, в том числе и я увидела цю красу и решила нашим украинским людям дать возможность до цієї краси дотронуться, доторкнуться.
До створення масок долучаються як підлітки, так і дорослі. За словами авторки, їхнє створення – це тривалий процес, який потребує уваги до деталей та терпіння. В середньому на виготовлення такої прикраси йде від місяця до півроку часу.
В основном дорослі и немного детей талановитых подростков, потому что не всем удается.
В основному дорослі і декілька дітей, талановитих підлітків. Тому що не всім вдається.
Дети любят сел и сделал, а це нужно час потратить.
Діти люблять так – сів і зробив. А це треба час витратити.
До організації виставки також долучилася місцева мешканка, яка власноруч виготовляє традиційні віночки, що є класичним жіночим головним убором.
Ну, віночки я створюю вже досить давно. У мене було кілька своїх показів і в місті Рівному, і в Києві, і у Львові. Тому це вже досить, скажімо так, хобі, яке переросло в професійну діяльність, можна так і сказати.
У Рівному Світлана Лабза знайшла чимало людей зі спільними інтересами, з якими планує представити ще не одну колекцію масок. Ірина Котюх, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Міністерство освіти оновило шкільний предмет захисту країни. Тепер десятикласники Рівненщини і країни загалом матимуть єдиний курс для хлопців і для дівчат. Акцентуватимуть програму на практичних вміннях, орієнтуванні на місцевості, основах інженерної фортифікації. Вивчатимуть основи нацбезпеки та оборони держави, озброєння та військову техніку. А програма 11 класу також фокусуватиметься на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки та поглибленні знань з медичної допомоги. Таким був цей день очима кореспондентів телеканалу «Сфера». Більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті та сторінках у соцмережах. До нових зустрічей!